Добрий день, малята! Я в себе на полиці знайшла чарівну книгу. Давайте в неї зазирнемо і подивимось, що в ній є. Діти, а що з'явилося на сторінці? Це нотки. З ноток складається музика. А що ж книга нам хоче запропонувати послухати? Що це? Це, діти, пташки. Пташки радіють приходу весни, бо вже вона наступила. Тож давайте послухаємо з вами музичний твір, який так і називається «Пташка», а написав її Володимир Сокальський. Тож слухаємо уважно. Це, діти, пташки. Пташки радіють приходу весни, бо вже вона наступила. Тож давайте послухаємо з вами музичний твір, який так і називається «Пташка», а написав її Володимир Сокальський. Тож слухаємо уважно.
Володимир Сокальський. Пташка.
Ми прослухали з вами музичний твір «Пташка». Мелодія нам показує політ пташки. Темп в неї дуже швидкий, але музика звучить схвильовано. Звичайно, що пташку щось турбує. Цей твір виконується на музичному інструменті фортепіано. А зараз я пропоную вам пограти в музичну дидактичну гру, яка пташка співає.
В одному чудовому дереві жило у гніздечках троє пташечок. Співали вони різними голосами.
Зелена пташечка звила гніздечко на нижній гілочці дерева, бо мала найнижчий голос, ось такий. Жовта пташечка звила гніздечко на середині дерева, бо мала вищий голос, ось такий. А синя пташечка зробила собі гніздечко вище за всіх, тому що мала найвищий голос, ось такий. Послухати, як співають пташечки, до дерева прилітав метелик. Кожного разу він уважно слухав і підлітав ближче до того гніздечка, у якому співала пташечка. Давайте і ми послухаємо уважно і спробуємо відгадати, до якого гніздечка прилетить метелик. Звучала пісенька пташечки із найвищим голосом, тому метелик прилетів сюди. Слухаємо далі. З якого гніздечка лунала пісенька? Так, із найнижчого, тому сюди прилетів метелик. Слухаємо ще. Яка пташечка співала? Так, та, що має вищий голос. Тому метелик прилетів сюди. Пограймо ще раз. Слухайте уважно. Метелик біля пташечки із найнижчим голосом. Слухаймо далі. Метелик біля пташечки, що має який голос? Правильно, вищий. Граймо далі. А зараз де метелик? Так, біля пташечки із найвищим голосом. Пташечки і метелик були раді з вами пограти.
Молодці, діти! А зараз давайте ми з вами виконаємо музично-ритмічну вправу, яка так і називається «Пташки». Будьте уважні, приготуйте долоньки.
Ось наше заняття і підійшло до кінця. Ви молодці! До побачення! До нових зустрічей!